Для ваших магазинів і торгових точок модель в синьому кольорі, темно-синій колір. От так, така кишеня. Як типа Левіса, да? От типа кишеня Левіс. Ну, таке, знаєте, 31-38 серія. Це в мене, звісно ж, 38 розмір. І така моделечка стрейч котон. Тут є стрейчик. От такий от колір синій. Ну, цікаво. Мені подобається довжина. Довжина така от нормальна. О, на мій зріст середній, вище середнього. От така от довжина. Ти виключив? Угу. От такі от кишеньки так зроблені. Ну, непогано, непогано. І, звісно, так, щоб ви бачили різницю, що синій в мене буває різний. От ніби два синіх кольори. Один світліший, трошки темніший, такий чернильний, чорнильний колір. Оце моделечка. І, звісно, це моделечка в мене батальна. Батальна це саме 36-46. 36-46 стрейч. Синій чернильний колір. Оце в мене от така моделька, 46 розмір. Довжина чудово, немає питань. По об'єму так само немає питань. Глибина середня, що можливо, от середня глибина посадочки. От такі от моделечки, нічого зайвого. Велика серія для ваших магазинів, торгових точок. Нове отримання. Вже доступні. Ой. І так, такі регас. Це 32-38, так само класична серія. Ви бачите, джинси всі різні, зі своїм характером, джинси зі своєю от історією. От, як вони народжувались на фабрики китайські. От, зі своєї історії. Джинси зі своєю історією, як вони народжувалися на китайських фабриках і як вони к нам потрапили, щоб ви їх купили і ваші клієнти були дуже задоволені якістю, щоб вони їх зігрівали, дарили, щоб вони дарували їм комфорт, зручність, впевненість при, мабуть, ділових зустрічах чи ще щось. Або на свіданку, якщо там потрібно на побачення сходити, то такі джинси або на роботу. Чому ні? А чому ні? От така модель для ваших магазинів.
Мінімум фурнітури. Мінімум фурнітури. Тут тільки от маю тут фурнітурку на задній кишені, на правої. Мінімум фурнітури, звісно же. От таки тут, хоча пишуть, що 32 зріст, 30-38. Ну, така довжина нормальна, 33. Тобто вже доступні для замовлення, для ваших крамниць, торгових центрів, для ваших клієнтів, щоб вони вам казали дякую.